Вітаю! Це третя частина нашого розбору «Як кільце всевладдя працює» через наші найсильніші сторони. Якщо ви не бачили першу та другу частину, посилання в описі та у кінці відео. Ми пройшли вже половину шляху спокуси кільця. Спочатку сила заради спасіння, потім мудрість заради порядку. Але є і фінальна, найнижча точка падіння, коли влада потрібна не для чогось великого, коли вона стає самоціллю, наркотиком, єдиним сенсом існування. Ласкаво просимо в печери. Це історія Смеагола. Голум – унікальний випадок. Йому не було потрібно рятувати Гондор або будувати утопію. Йому взагалі нічого не було потрібно. Кільце не обдурило його великою метою, воно просто дало йому відчуття особливості, відчуття, що він більше не ніхто, що він обраний. Влада перестає бути інструментом, вона стає ідолом. А ідол вимагає в жертву все – друзів, мораль, розум, нарешті саму людину. Гріффіт – це Голум, наділений геніальністю, красою та харизмою. Його кільце – це його мрія, своє царство. І коли мрія стала недосяжною, він, як Смеагол, вбиває свого Деагола. Але не одного брата, а всіх, кого любив, хто йому вірив. Він приносить їх у жертву, щоб відновити свою особливість, свою владу. Голум теж віддав усе за можливість почуватись особливим. Це не велич, це дитяча травма, вирощена до космічного масштабу. Ось парадокс, який завершує нашу трилогію. Світ рятує не герой, який взяв кільце. Його рятують ті, хто відмовляється від великої влади. Спільнота, братство, де слабкість одного підтримує сила іншого. Проста відданість сильніша за будь-які чари. Звичайна доброта, жалість Більбо та Фродо до Голума, яка парадоксально і дала йому останній шанс виконати долю. Голум – це антивідповідь, доказ того, що абсолютна влада розбещує абсолютно, не магією, а самотністю з власною мрією. Він показує нам, до чого ми прийдемо, якщо підемо цим шляхом до кінця. А світ, між тим, врятувався. Не тому, що хтось витримав спокусу, а тому, що знайшлись ті, кому було важливіше не володіти, а рятувати. Пишіть у коментарях, образ якого персонажа був вам найближчим. Посилання на перші дві частини в описі. Підписуйтесь, якщо хочете більше таких розборів. А наразі бережіть себе і пам'ятайте, що найкращий спосіб перевірити свою силу – це іноді від неї відмовитися.